Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки. Сьогодні, діти, я запрошую вас відвідати міні-музей керамічних виробів. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть мені, що ви тут бачите? З давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьбити по дереву, і вишивати, і, звичайно ж, виготовляли керамічні вироби, кераміку. Ця майстерність передавалася з покоління в покоління. А тепер подивіться, будь ласка, на мисник. Як ви гадаєте, для чого він потрібен? І з чого він виготовлений? Мисники виготовляли з дерева і ставили в нього всі тарілки, глечики. Тепер слухаємо уважно загадку. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива? В нього посуд ніби жар, ну, звичайно ж, це гончар. У своїй роботі гончар використовує різну глину. Вона може бути і червоною, і білою. Вони беруть шматочок глини, намочують її, виліпляють з неї посуд, поливають водичкою і обпалюють в печі. Гончари виготовляють і глечики, і тарілки, і горщики, і макітри. А тепер послухайте, будь ласка, загадку. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко й сметану добре зберігаю. Так, вірно, діти, це глечик. А в якій українській казці ми можемо зустріти глечик? Звичайно ж, це казка «Лисичка та журавель». Слухаємо наступну загадку. В мені мак розтирають, галушки в мене кидають. Річ потрібна і нехитра, ну, звичайно ж, це макітра. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. А тепер я вас запрошую відвідати справжню гончарську майстерню.
Скільки різноманітних приладів ми можемо тут побачити? Виготовляти керамічний посуд гончарю допомагає пристрій, який називається гончарний круг. Гончарний круг працює за допомогою ніг або за допомогою електричного приводу. Гончар бере шматочок глини, ставить його на круг і починає свою роботу. А як ви гадаєте, діти, що саме головне у професії гончаря? Це глина, руки гончара, які творять чудеса, гончарний круг і вміння робити гарні речі. А тепер давайте послухаємо віршик Тетяни Коломієць, який називається «Гончарний круг». Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Отже, діти, прослухавши вірш, скажіть мені, будь ласка, з яким матеріалом працюють на гончарному крузі? Вірно, з глиною. А що гончар утворює з глини? Молодці, глиняний посуд. Сьогодні ми з вами, діти, побували у міні-музеї керамічних виробів. Гадаю, що вам сподобалося, діти, наше сьогоднішнє заняття. Ану подумайте і скажете мені потім, кого б ви привели в міні-музей на екскурсію? І чи сподобалось вашим рідним би тут? Дякую, діти, вам. Я гадаю, діти, що всім би тут дуже-дуже сподобалось. І в підсумку заняття я пропоную вам вивчити прислів'я, яке характеризує роботу гончара. Робота для гончара як пісня для солов'я. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!